двадцять двадцять три. Проект, в якому я буду спілкуватися із зірками, ну, якщо вони мені так представляться.
Вітання, мої вельми шановні підписчички! Що там Женя Янович? Що ми все про Спартака до Спартака? Як пройшло його нове шоу? Кого він покликав? І, власне, що там цікаво, не цікаво? Полетіли. Хочеться одразу сказати, що формат вечірніх шоу – це не щось нове. Але люди, які написали, що Женя вкрав формат у Урганта, господи, в якому вакуумі ви народилися? Очевидно, що це формат з більш розвинених країн, типу як США, але я впевнений, що в Великобританії також маса своїх вечірніх шоу, як і в інших країнах, але вони більше локальні. Але тим не менше в Америці є маса найвідоміших шоу, і звідти всі тягнуть свої ідеї. В принципі, Женя не дуже схожий на них, концепція трошки інша, але є прикольні моменти, і Женя просто хотів собі шоу, де він буде ведучим і писати приколи заздалегідь, говорити їх і дивитись, чи вийшли вони вдалі, чи ні. І якщо ми говоримо про це, то були і хороші, і погані моменти.
А я хочу про себе розказати. І в мене багато чого є розповісти. Я знімався в подкаст-терапії, он басейн купив, бачите? Але це ж, ну...
Це фотошоп.
Я знову зіштовхуюся з людиною, яка користується фотошопом.
Поговоримо про перше. Гостей, яких він позвав, це був не найкращий вибір, але тим не менш вже як є. Лачен виявився абсолютно неенергійним типом, але насправді я про нього до збору з Притулою нічого взагалі не знав, ніколи не чув абсолютно. Але наче норм чувак робить свою роботу і хай робить, але на шоу це, звісно, не його формат.
Я знаю просто, що тобі комфортніше мовчати, тому це нормальна ситуація.
Тупо тип мовчить, і це навіть так було очевидно, що Женя просто це озвучив, каже, що ти мовчиш?
В один момент був період, коли я можу собі дуже багато дозволити, і ніхто за мною не слідкував. Ти можеш собі багато дозволити зараз?
Ні. Тому що багато хто слідкує. Тому що.
Я зрозумів, будуть тільки логічні відповіді.
Так не прикольно, так не весело. Басейн, конечно, робота, отрабатує на всю, але ну, чого ти мовчиш?
І попрошу тебе відповідати на ці питання, враховуючи, що ти сказав поки що чотирнадцять слів за п'ять хвилин, Ігор.
Ну, це вже багато.
І була певна комунікація, але були певні проблеми з монтажом, він був недостатньо динамічний, і в цілому були моменти, коли ти просто дивишся, як тип перебирає карточки.
Так.
А, і
Кіт, що там таке? Перебирає карточки, і в цілому тут і жарти були не топові, були прикольні моменти, але все-таки є куди рости. Вітаю вас, панове. Маленький ліричний відступ. Я знаю, що у Жені вийшов вже другий випуск цього шоу, але Чому відтермінувався цей? Це просто я чекав партнерку і спонсорство від ютубчику. І зараз вони доступні. Якщо маєте бажання підтримати цей канал, можете підключити спонсорку від десяти гривень. А що отримаєте за це? Все досить просто. Унікальний контент, фотки котів, перший пост вже є і емодзі. Гляньте, з ним. У випадку з другим гостем, пані Ярославою, то все стало набагато краще.
Координаторка платформи United двадцять чотири Ярослава Гресь.
Тут уже пані Ярослава була трошки розгублена, тому що вона підготувала якісь історії, а Женя її ні про що не питає. Вона така, я тобі так розкажу, що було цікаво.
Ми відправили тисячу шістнадцять листів і на них отримали шість відповідей, і це були відповіді «ні».
І <laughs> вона розповіла, і це було дійсно цікаво, прикольно, і дізнатися про ініціативи, про її внутряки, про United двадцять чотири, і більше якось оцінити, як воно працює, і познайомитись з героєм. Єдине, що така, знаєте, відсилочка на президента мені здалась трошки наіграною. Ну, типу, знаєте, не хочу, є грубе слово, яке описує те, що, ну, відбулося, але хочу підібрати кращий відповідник. Висловилась в комплементарній манері, не в зовсім доречний момент, але відчувала, що, напевно, треба це робити, бо то ж шеф.
Цей проект створив президент Зеленський, він придумав цю назву, і в її основі якраз було об'єднання людей довкола допомоги Україні.
Угу.
Яке слово я мав на увазі замість цих е, фраз? В цілому шоу має право на існування. Єдине, що не вистачає родзинки. Женя, звичайно, ще та родзинка, і він має свою харизму,
А також ігор Лаченков.
але треба якийсь свій прикол.
двадцять чотири – це число, коли приходить зарплата.
Ха-ха.
Або якийсь тип комунікації з героями, або якісь взаємодії, які ми можемо адаптувати. Давайте покажу прям тупий приклад, але він дасть вам зрозуміти. Уявіть, що на це шоу всі люди приходять і їм одягають капелюшок. І от це фішка шоу, ну, капелюшники, таке шоу. Воно вечірнє, вони роблять все те ж саме, розважаються, говорять, спілкуються, розказують історії, але у всіх є по капелюшку. І виходить так, що під кожного героя підбирається унікальний капелюшок. І це частина гумору. Когось смішний, когось прикольний, у когось капелюшок з маскою, у когось рекламний капелюшок. І ти інтегруєш цього капелюшка, власне, і жартуєш про нього, додаєш якесь оформлення, кудись його інтегруєш. І от така родзинка, така специфічна штука не відбулася. Тут нема такого. Приколи про басейн, вони прикольні, але це ніяк не обігрується. Якби мене запросили на це шоу, перше, що б я зробив, це заліз в басейн і вів би е, це шоу з басейну. Це я так подумав, а потім побачив бекстейдж, і, коротше, це не басейн, це... Це не басейн. Це натягнутий тент, і там зовсім трошки води. Але я все одно прийшов би в піджаку і заліз би в воду, і так би ліг, як на пляжі, і такий, що, Жень, базар?
Потрібно було до цього бути готовим.
Просто я до того, що коли є центральна якась ідея, прикол, родзинка, знаєте, перлинка, то хочеться з нею якось взаємодіяти, її якось обіграти, якось приділити увагу, якось яскраво виділитись. А тут нема цього, не відбувається. Воно, звичайно, може ще додасться в процесі, але в даний момент єдина ідея Жені – це двадцять двадцять три шоу, яке випускається в дві тисячі двадцять третьому і виходить у двадцять двадцять три. Цього недостатньо, щоб зробити унікальне яскраве шоу.
Хм.
І
І його як героя також недостатньо.
А, ну окей, ми попробували, у нас не вийшло, то
Але в цілому шоу непогане. Женя попрацював, все орендував, все організував, і у цього точно є сенс. Ми будемо слідкувати за цим далі, як він буде розвиватися. В даний момент шоу не є ідеальним, не є топовим, і йому точно є куди рости, точно з цим працювати. Не вистачає приколів, жартів, тому що те, що є, ну воно таке. Ну воно досить посереднє, не дуже глибоке, але я думаю, що це було в стиснуті сроки, Жені просто треба було щось.
я за те, щоб, типу, тупотіти ногами і кричати, ну, типу, нам це не підходить.
Я впевнений, що він здатен на більше. Покличте Маслюка. Ви ідеальна пара. Я і так знаю, що ви ідеальна пара, ти знаєш, але Маслюк тебе динамить. Я дивився всі випуски подкаст-терапії, я знаю всю правду.
Поняв прикол?
Давайте розберемо ще кілька яскравих моментів і поговоримо про них. Наприклад, оцей мені здався досить таки натужним, дивним і погано змонтованим.
Тебе ще більше полюбить старша аудиторія.
Куди?
Дивись, є три банки. А, ти колись таким ключем користувався?
Ні.
Ти знаєш, як він працює?
М-м.
Ага.
А отут було прям антономічно, дуже красиво, прикольно, ярко і відповідає вайбу.
І весь цей час я думаю тільки про одне, що в мене є традиція дорогою до потяга в Україну заїжджати в Макдональдс. І я кажу: дорогий Мішель, чи не будете ви проти, якщо я заїду купити моркву в Макдональдс?
Ну, це стандартне замовлення, знаєте?
І, да, а ні, ну там є така, так, ну там є така маленька морква.
І, і кисло-солодкий соус.
І я думаю, боже, я зараз влуплю чізбургер, оцю моркву візьму з собою, і типу я буду абсолютно щаслива. І що ви думаєте, він мені в машині говорить: Ярослава, я піду з вами.
Окремо хочу відмітити, що мені не вистачило музики, якогось музикального оформлення. Так, не треба було робити щось прям в лоба, як оркестр, щоб не робити якісь відсилки на інше шоу, але чогось от аудіо прям не вистачило. Мені здається, що це необхідно.
Чому сам? Угу. Я вам поясню, чого сам. О. Вона каже, ні.
Кажу, а Олександра Усика? Вона каже, ні.
Ярослава це помітила, і така тиша, яка періодично западала, вона лякає. Ну, на вечірньому шоу, де повинні сидіти люди, хлопати, реагувати на жарти, приколи. Тиша, це виглядає прям... Хм, це точно шоу. Ну, я не думаю, що це взагалі допускається якимись правилами монтажу або правилами розважальних шоу.
Was obsessed with like uh, learning. I think every kid in my class, I think I was the first kid in my class to learn all the words to Real Slim Shady, and like I, I've always had like an obsession with. There's also guys like Plan B in England who you should check out. And uh, okay, sweet.
З іншої сторони, якщо це шоу проживе довго, це те шоу, яке нам потрібне, яке нам необхідно, тому що сталого, сильного вечірнього шоу нам не вистачило. Чи стягне це Женя, це окреме питання. Чекаємо нових випусків і будемо на них реагувати. Подивимося, що він там вигадає в рамках цього всього. Хочеться вірити, що в нього все вийде, все буде круто, мощно, солідно і феєрично. Але будемо дивитися, хто знає, що там у Жені в голові, може він бурштиновий коп.
Mm.